Вітаю! Мене звати Євгенія Рибакова, я стратегічний радник з фінансових питань, і сьогодні на вебінарі ми будемо говорити про те, як будувати капітал, а не просто заробляти гроші. Дуже багато клієнтів приходять вже з гарними заробітками, і дуже цікаво виникає питання, якщо я заробив мільйон за рік, чи я буду мільйонером? І відповідь – ні. Питання в тому, що коли ми заробляємо гроші, рівень нашого життя пропорційно збільшується. Ми хочемо показувати в соціумі, що зараз ми можемо собі дозволити кращу машину, кращу нерухомість, кращий одяг, кращі якісь соціальні статусні речі. І, відповідно, з нашими доходами пропорційно зростають і наші витрати. І коли ми говоримо, а що ж на рахунок капіталу, скільки нам в кінці місяця вдалося відкласти трошки для того, щоб побудувати наш капітал в майбутньому, інколи це буває мінусове значення, інколи нульове. І тому, коли ми говоримо про побудову капіталу, ми говоримо про те, що ми будуємо не тільки диверсифіковані джерела доходів, але й також контролюємо свій бюджет, контролюємо витрати і конкретно ставимо цілі, і кожного місяця системно і дисципліновано відкладаємо гроші в інвестиційні інструменти для того, щоб в майбутньому досягти наших фінансових цілей. Тож давайте поговоримо на цю тему. Я часто в своїй професійній діяльності працюю з підприємцями, з бізнес-власниками, з людьми, які будують кар'єру, тобто з людьми, які мають вже гроші. І по факту у всіх у них є відчуття тривоги фінансової, тому що в дійсності чим більше вони заробляють, тим більше вони витрачають, а капітал не росте. І вони через це все не бачать, а що їх чекає в майбутньому. Ну добре, сьогодні вони заробляють, добре, сплачують ці податки на пенсію, але чи буде і в якому розмірі буде ця пенсія в майбутньому? Чи вони зможуть зараз накопичити такий капітал, який зможе їм в майбутньому через десять років дати можливість відійти від такої роботи? Тому що в загальному, коли ми говоримо, що я працюю, то через півроку вдруг щось стається, я можу загубити роботу. І що тоді? Який у вас є фінансовий запас грошей на цей випадок? Чи зможете ви за таким сценарієм потім знайти собі ідентичну роботу з кращим заробітком? Чи вам потрібно в цей момент вже відійти від кар'єри і, наприклад, почати будувати якийсь свій бізнес? І питання в тому, що якщо ми до того моменту не сформували ні фінансової подушки, не сформували додаткових джерел доходів, нікуди не інвестували гроші і не сформували активи, тобто жили на зйомній нерухомості, орендованій, замість того, щоб проінвестувати і купити вже свою, машина була від компанії, ви не володієте будь-якими іншими активами, виходить так, що вся ваша кар'єра була ілюзією, і всі ваші заробітки ви витрачали на те, щоб підтримувати цю ілюзію в соціумі.
І для себе, тому що все ж таки ми дуже соціально залежні люди, ми хочемо завжди показувати, як ми класно живемо. Але коли ми залишаємося самі з собою, в нас залишається питання, а що в мене взагалі відбувається на рахунку? І інколи там мінуса, і незалежно від того, де ви працюєте, скільки ви заробляєте, якщо ви живете розкішним життям і дозволяєте собі подорожувати без планування, наприклад, п'ять разів на рік для того, щоб показати в соцмережах або на корпоративній роботі, де ви зараз знаходитеся без ніякої стратегічної на це причини, то, звичайно, капітал буде дорівнювати нулю. Тому зараз зупиніться і для себе дайте відповіді на такі питання. Якщо через півроку щось станеться, я втрачу роботу, втрачу бізнес, що буде з моїм доходом? Чи я зможу знайти таку ж роботу з таким же доходом? Чи в мене є додатковий капітал, щоб я відкрив свій бізнес? Чи я буду в стресі, тому що в мене залишиться тільки п'ять тисяч доларів на один місяць проживання, і я не знаю, що мені робити далі. Якщо у вас є бізнес, ви повинні задати собі питання, бізнес є вашою роботою, чи все ж таки це система, яка приносить вам пасивний дохід? В загальному я дуже добре вас розумію, що будувати бізнес зараз в Україні – це фактично майже в кожній історії це мінус. Дуже мало бізнес-моделей, які залишилися тільки в Україні, тільки на цьому ринку генерують прибутки. Але в загальному ми повинні також дати собі відповідь на питання, чи на правильному ринку я зараз знаходжуся, чи можу я вийти на інші ринки, чи в правильну нішу я вибрав, чи можу я її розширити. Можливо, мені треба своє виробництво якось реструктуризувати і вийти на трошки іншу нішу з іншим продуктом, який буде користуватися попитом, чи взагалі вийти на новий ринок. Ми конкретно повинні проаналізувати, чи стійкий наш бізнес, чи стійка наша бізнес-модель і куди нам далі з тим рухатися. І третє питання. П'ять років назад і зараз. Порівняйте. У вас збільшився ваш капітал чи збільшився страх за вашу фінансову безпеку? Ми говоримо про те, якими ви відчуттями, в якому стані ви були п'ять років назад, скільки грошей ви мали п'ять років назад, можливо, ви мали якісь активи п'ять років назад, і як ви почували себе там п'ять років назад, і як ви почуваєте себе зараз. Чи зросли ваші активи, чи зріс ваш капітал, чи ви відчуваєте себе більш захищеним і більш врівноваженим з опорою фінансовою, яка дає вам впевненість у завтрашньому дні. Повірте мені, в мене була така ситуація, що я задала собі це питання і зрозуміла, що колись в дві тисячі двадцятому в ковід я відчувала себе краще, ніж у дві тисячі двадцять третьому, в двадцять четвертому. І в той момент до мене прийшло усвідомлення, що треба щось зміняти. Тоді я не просіла по капіталу, я не просіла по заробітку, але я дуже сильно просіла по відчуттю безпеки, тому що я дуже була залежна від команди, І команда, на жаль, не давала мені відчуття безпеки в завтрашньому дні. Тому я перебудувала бізнес-модель, і зараз я більше концентруюся на автоматизації фінансових бізнес-процесів, ніж на розширенні команди. І тут ми приходимо до точки усвідомлення. Якщо якесь з цих питань було для вас некомфортним, час задуматися, час просто зупинитися, проаналізувати, що було недобре, що було добре, чому зараз я відчуваю себе гірше, ніж п'ять років назад, незалежно від війни, незалежно від наших зараз обставин, тому що ми люди, ми можемо до всього адаптуватися. Питання в тому, що нам для цього потрібно зробити. І від цього вже відштовхнутися і відбудовувати нашу візію життя. Скажу вам чесно, ніхто мене не вчив будувати капітал. Ну, ні в школі нас не навчили, ні батьки нас не вчили, ні на роботі нас не вчили. Тобто це повинно прийти як усвідомлення того, що я хочу турбуватися про себе, мати опору в моєму житті. І також я хочу позбутися цієї установки, що я повинна бути сильною, я повинна комусь щось доказувати, я повинна конкретно заробляти гроші, я повинна триматися, терпіти, тому що е, так каже соціум і так соціум від мене вимагає. Але скажу вам чесно, коли я купила свою нерухомість, як таку нерухомість, що забезпечила мені опору, закрила мої гештальти, я звільнилася зі своєї корпоративної роботи, тому що я вже в той момент побудувала для себе опору. Мені було де жити, мені не треба було постійно думати за кар'єру, щоб заробити гроші, тому що я жила на орендованій квартирі. Я просто закрила для себе оцю от опору, оцей от захист побудувала, фундамент. Тому гроші, які не створюють для вас свободи, створюють для вас дуже дорогий стрес. Тому що ви можете стресувати на роботі, ви будете залежати від роботи, тому що вам треба підтримувати ваш супердорогий рівень життя, але у вас не буде власної квартири, машини, ви будете постійно в кредитах, в боргах, ви будете залежні від цієї роботи. І відповідно, якщо ви фінансово залежні від чогось, це означає, що ви не на рівні фінансової свободи. І для цього ми якраз і будуємо капітал. І капітал будується, звичайно, не одним днем, а капітал будується роками. І, звичайно, капітал – це не просто сума на рахунку. Капітал – це наш життєвий капітал, який ми встигли сформувати, наше оточення, нашу підтримку, нашу опору, наші соціальні контакти, навіть капітал безпеки, тому що коли ми не маємо впевненості в завтрашньому дні, у нас немає фінансової подушки, у нас немає страхування, ні житла, ні нашого особистого життя. Ми не розуміємо, що ми будемо робити, якщо вдруг щось станеться в нашому житті, щоб продавати ту ж саму нерухомість, якщо у нас страхування немає. І оці всі різні капітали, вони є вашою базою вашої системи життя.
Тому скажу вам чесно, я не просто інвестую, я будую капітал. Я не тільки інвестую гроші, щоб просто зберегти вартість грошей. Я постійно працюю над тим, щоб побудувати диверсифіковані джерела доходів. Я працюю над тим, щоб в мене були і формувалися активи, які будуть приносити мені пасивні доходи. Я постійно працюю над тим, щоб розвивати свій соціальний капітал, щоб більше можливостей приходило в моє життя. Та я не фанат ведення соціальних мереж, я вийшла в соціальні мережі тільки коли зрозуміла, що мені треба все ж таки бути в соціальних мережах, щоб будувати цей соціальний капітал. І не повірите, я не продаю рекламу через Інстаграм, але до мене приходять різні цікаві пропозиції по співпраці, по афіліат-системах, по розвитку, по, просто по піару. Та? А ще цікавіше це вести якраз YouTube і LinkedIn. І там ще більше різних можливостей приходить в ваше життя. Тому побудова капіталу – це про спокій, це про системність, це про дисциплінованість, це про стратегічне бачення майбутнього, це про архітектуру ваших особистих фінансів і це про свободу вибору. Тому на своїй програмі «Капітал» ми працюємо не над інвестиціями, ми не працюємо окремо над збільшенням доходів, ми працюємо над цілісною системою відбудови вашого фінансового життя, щоб ваша фінансова система, ваші фінансові цілі відповідали вашим життєвим стратегічним цілям. Тому що коли вони не відповідають, звичайно, ви боїтеся їх взагалі ставити, ці цілі, ви боїтеся їх досягати, ви не розумієте, які інвестиційні інструменти взагалі існують, крім фондового ринку і крипти, і, відповідно, ви, скажімо так, не розумієте, а що ще я можу використати, куди я ще можу проінвестувати, а на який період часу мені треба проінвестувати, який інструмент мені краще підходить для цієї цілі. Тому капітал – це не просто курс, це система, яка зводить ваші гроші, ваші рішення та ваше життя в одне ціле. Відразу скажу, що на програмі я не вчу вас шукати якісь швидкі схеми збагачення. Я вам допомагаю на програмі побудувати якраз оце цілісне бачення вашого життя, рішень та капіталу в загальну цілісну систему, для того, щоб воно працювало на вас роками. Не так, що ви відкрили просто Interactive Brokers, купили якісь там дві акції і потім забули і закинули цю всю історію, або почали трейдити з кредитним плечем і просто втратили гроші. Я проти того, щоб втрачати гроші. Я за те, щоб ви не тільки будували свої доходи, але й також інвестиційними інструментами допомагали вашому капіталу не тільки застрахуватися від знецінення, але й також примножити ваші кошти для того, щоб ви вже могли ці кошти перекладати в інші інвестиційні інструменти або в активи, які реально будуть приносити вам в майбутньому пасивні доходи. Тому що в загальному, коли ми відчуваємо себе фінансово свободними, коли ми розуміємо, що Ми не залежимо від роботи, коли ми розуміємо, що ми можемо дозволити собі не працювати якийсь період часу і відчувати себе комфортно, коли ми розуміємо, що ми фінансово незалежні від будь-чого в цьому світі. І ми тоді з цього стану приймаємо інші фінансові рішення і інші життєві рішення. Тому капітал – це момент, коли гроші перестають бути центром ваших життєвих інтересів, а стають інструментом для побудови вашої фінансової свободи. Якщо вас цікавить така програма, ми залишимо посилання на анкету під цим відео. І нагадую вам, будуйте капітал, а не ілюзії. Побачимося!